Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я дякую Богу, що дарує нам ще можливість такої зустрічі. І хочу просити, щоб кожна людина, яка налаштована дуже радикально, екстремально, не допускалася думки, навіщо нам ці духовні сфери, нам потрібна зброя, нам потрібно перехоплювачі, нам потрібна техніка воєнна, допоміжна. Я не буду сьогодні озвучувати те, що робить місія, яку я очолюю, і споріднена з нею в Сполучених Штатах місія «Надія для України». Що зроблено на сьогоднішній день для порятунку нашого народу? Це далеко більше, ніж навіть ми би послали сотні, може і тисячі живої сили. Хто буває на передку, як то кажуть, знає, яка критична проблема є порятунку поранених. І ось силами цих двох християнських спільнот на сьогоднішній день вже на передову послано три мобільні автомобільні шпиталі з повним обладнанням. А вартість кожного такого біля шістдесяти тисяч доларів. І ще сім таких автомобілів готовляться, тобто програма є десять для порятунку в тих місцях, де інших засобів немає. Все інше – це не є тема моєї проповіді. Дорогі мої в Господі, Не будьмо поспішними в критиці. Війни починає лютий ворог людства сатана, а він є духовна особа. Він має різні варіанти свого тілесного втілення, але це є вічний дух, який воює із вічним духом всемогутнього Бога. Два духи. І, звичайно, що цей дух злий має єдину мету подолати Дух Христів. Я стану Богом, вище Бога. Престол поставлю собі понад зірками, прилучуся до богів. Отакі його пекельні мрії і криваві реалізації цих мрій. І що ми сьогодні особливо переживаємо найбільш болюче, це те, що він переніс свою пекельну діяльність всередину церкви, свою зрадливість, свою облуду, свою аморфність, недбальство, самозакоханість, самооцінки, брехню всіляку, щоб люди від правди слух відхилили, а до неправди прихилилися. Тому святий апостол Павло у другому посланні до Солунян сповіщає нам, як діють сьогодні і споконвіку, а особливо сьогодні, ці дві протилежні сили. Другий розділ другого послання. Читаю з третього текста. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення, і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі. Відступлення в лоні церкви, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що Він є Бог. Хіба ви не пам'ятаєте, що, живучи ще у вас, я говорив вам про це? А тепер ви знаєте, що саме не дає йому відкритися аж до цього часу.
Бо тайне беззаконня вже орудує, тільки той, хто стримує тепер, буде тримати, аж поки візьметься з середини. Тобто Дух Святий, який надихає, супроводжує і веде до перемоги Церкву Христову над силами сатани. Візьметься — це означить, коли церква буде забрана, підхоплена у другому приході Христа, який вже не ступить на землю, а явиться на хмарах, і вірні будуть підхоплені в мить ока, а всі решта, які створили собі ідола сатану, Христос сказав, заридають перед ним усі народи землі. А тоді відкриється той беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Тобто він знаходиться перед церквою вірною, як на тимчасовому ув'язненні. Він лютує проти неї, він провокує, він вишукує різні підлі засоби, бо він знає, що тільки церква з Христом нанесе йому останній пекельний удар. Але як він виявиться, в якій іпостасі? Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою та ознаками і чудесами обману, і з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоби спастися їм. Тобто він створить свою коаліцію із аморфних, зрадливих лжехристиян. Одна частина та, яка нанесе йому остаточний вирок і погибель вічну, а друга буде всіляко з ним співпрацювати. І за те пошле їм, тобто тим зрадникам Святого Завіту, дію підступу, щоб вони повірили неправді, Та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Тобто одинакова участь і одинакова оцінка того, хто провокує, хто зраджує, хто знеславлює ім'я Господнє, і тих, які пішли його облудною, погибельною стежиною. Пам'ятаймо, тайна беззаконня не відкриється, аж поки церква в Дусі Святому не буде піднята назустріч Господу на небеса. Тому, улюблені Господом, дорогі християни, так сьогодні необхідно ставити себе перед запитанням. Церква внутрішньо розділена, вона зовнішньо виглядає ніби єдина, але в ній працюють провокатори духовні, лжедуховні. Христос попередив: я показав вам приклад, слідуйте за мною, і всі ці огидні сили внутрішньої провокації не досягнуть своєї зловіщої мети. Хай Господь супроводжує нас в цьому і допомагає.
Земна доріженька, пітьма суцільная, ходив без Господа, казав, що вільний я, блукав навпомацки, гріха туманами, серденько я трилось тяжкими ранами, блукав навпомацки, гріха туманами, серденько я трилось тяжкими ранами.
Коли ми у наші дні, віруючі і не дуже віруючі, чи навіть зовсім безбожники, так часто повторюємо це слово «апокаліпсис», а не бажаємо туди заглянути. Це остання книга Біблії, яка називається «Об'явлення святого Йоанна», яке Господь Бог показав йому, коли він був покараний римським режимом на острів Патмос. І там Господь показав йому картину останніх днів світової історії.
Що характерно, що не звернено увагу на економічні проблеми, навіть на воєнні, стихійні і багато інших проблем. А початок цієї книги, перший розділ, це він, йому показаний Господь Спаситель Переможець у славі, яку він одержав після своїх страждань голгофських і мученицької смерті, і славного Воскресіння. Він сказав, що мені, я був мертвий, а ось живу по віки віків і маю ключі пекла і смерті. Тобто, коли смерть загрожує пекло, у Господа є ключі. У Господа є для вірних людей надзвичайний сховок, охорона, порятунок. І ось наступні два розділи, другий і третій, присвячені характеристиці Церкви Христової у період апокаліпсису. І що характерно, що коли ми читаємо послання до семи церков, це сім натуральних існуючих в той час в Малій Азії церкви, але в яких були відображені і зосереджені основні засади, основні характеристики, як, що буде тримати церкву в стані переможності і що буде вести зрадливих християн до поразки і загибелі. І, звичайно, що головні мотиви, що церква в той час не запримічає і наносить собі і світові дуже багато шкоди, це насамперед втрата любові, цементуюча сила, сила, яка надихає, яка дає народові Божому перемогу над всіма силами зла, є любов. По тому пізнає увесь світ, що ви мої учні, коли матимете любов мою між собою. Другий удар, друга нищівна ознака, яка дуже буде потужною в лоні церкви, це панування власного імені. Всупереч тому, що Христос сказав: «Я прийшов в ім'я Отця мого», Він ніколи не виставляв свого імені в якійсь першості, прерогативі, але Він попередив, але прийде інший, тобто Антихрист, який подолає людей своїм власним іменем, і за ним підуть переважна більшість населення світу. І третя небезпека – це моральна розбещеність, статева у відносинах між жіночою і чоловічою статтю, у побудові сім'ї, введення огидних содомітських лжезаконів, якими сьогодні захоплений цілий світ, західний особливо. Хтось підкорився сатані кривавому, зараз на півночі, і привели його туди криваві лжепровідники, лжерелігійники, а інші продукують іншу провокацію – церкву ослабити морально, ввести содомітські закони, ввести розбещеність, ввести культ особи. І, звичайно, на цих головних критеріях сатана будує свою антихристову, антицерковну діяльність. І ось серед цих огидних трьох явищ Господь звертає увагу на Пергамську церкву. Ми читаємо: Тільки ж маю дещо проти тебе, що маєш там тих, що держаться науки Валаама, який навчив Балака ввести облудність серед синів Ізраїля, щоби їли ідольські жертви і чинили розпусту. Це тільки вступне слово. Наступна наша зустріч буде більш обширно присвячена цьому. Нагадаю тим, які не дуже дружать з Біблією, в четвертій книзі Мойсея, книзі Числа, сповіщається про коли Моавітський цар, моавітський народ дуже перелякався ізраїльського народу. І він шукав засоби, як подолати Ізраїля. І врешті-решт він зрозумів, що цей народ, за яким стоїть всемогутній Бог, неможливо здолати фізичними засобами. І ось у нього різні прокляття, заклинання, чарівництво їхніх чарівників нічого не давали. І він згадав, що в його царстві Моавітському є один Божий пророк. Цар цей Моавітський, ми то чули, Балак, а цей пророк Божий Валаам. І він звертається до нього: прокляни цей народ, бо тільки твоє прокляття може дати нам перемогу. Я не буду в деталях говорити, як він став, як він погодився. Це колись, можливо, окремо ми згадаємо. Але що характерно, коли чотири рази він не задовольняв цього Балака, і його пророцтво було завжди проти того, щоби знищити Ізраїля. Завжди було позитивом. І врешті-решт він здався на користолюбство, на великі дарунки. Балак тремтів перед цим одним зрадником. Він же не був Божим пророком. Він йому все прощав, він розумів, що тільки з цією особою мені треба мати справу. Врешті-решт він сказав: вступайте в блудні стосунки протизаконні ваші мужчини з ізраїльськими жінками, а вони вас приведуть до зради їхнього Бога. Написано, що моавітські жінки ввели облудність богозабуття, і вони навчили ізраїльський народ поклонятися фальшивим богам. Таким чином, один зрадник був достатній для цілого царства Моавійського, щоб одержати перемогу на той час над ізраїльським царем. Можемо розуміти, наскільки сьогодні сатані потрібні такі подібні Валаами зрадники. Будьмо обережні, і хай Господь допомагає нам і супроводжує нас вірною своєю дорогою. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!